Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про корупцію в Україні. Я думаю, що ви всі знаєте що, і бачили те, що відбувалось, можна так сказати, із гуманітаркою, і з те, що знаходили із в матрасах деяких мільйонерів, чи в общем, як їх там назвати, я не знаю. І я ще й досі поражаюся з того, скільки вони можуть красти. Так як в Україні, як ви яка, що ви не забудьте, то ще йде війна. І це те, що вони крадуть, то вони, можна так сказати, крадуть більше із того, що надає нам, і що точніше надають нам інші країни для оборони. І якщо ви думаєте, чи вони думають, що це ніхто не замітить і що можна так далі красти, то ви всі, можна так сказати, ошибаєтесь, так як в, в інших країнах це все прекрасно бачать, так як якщо у нас щось відбувається по цих схемах, що контрабанда чи перепродаж, чи ще щось, то на їхніх територіях появляється або якийсь будинок, чи машина якась дорога на ім'я якогось олігарха, українського олігарха. І це дуже, можна так сказати, дивує, так як мені здається, що хоч в такий момент, який, в якому перебуває зараз Україна, то треба було б хоч трохи е, припинити е, е, красти е, і допомогти, можна хоча б хоч трохи армії, но вони все далі, можна так сказати, що робив, те й роблять, і так далі, і це все і продовжується. І ще й на тому, натомість вони ще й умудряються зробити на військових, так як ту гуманітарку, ту, яку треба було для військових, військовим передати, перепродають десь там за кордоном, то ще щось перепродають, ось, наприклад, даже із того, що останнє сталося і на Каховській ГЕС, то даже я не сумніваюся, що там даже є такі випадки, в яких гуманітарку, яку треба було вести в ті райони, які постраждали від цього, то вони їх розкрали, перепродали і на тому все, а на документах, точніше, все зробив так, як треба. І якщо можна так сказати, ви думаєте, що це все не, що ви не в силі це все робите, то це все наоборот, так як якщо ви забудете, то в Україні органи влади, це органом влади є народ. І якщо у вашому місті, селі чи будь-де, де ви знаходитесь, відбуваються похожі дії, то ви можете дуже просто, ну, не просто, а хоча б підняти це все на вуха на всю країну, і е, е, щоб це все було до, на вухах до того, поки виновника не покарають, так як тільки так можна, так сказати, в Україні подолтається корупція, та, від якої ми ще й досі страждає Україна. І якщо ви думаєте, що якщо ось, наприклад, із того, що був то вже ті, що знайшов ти в матрасі три мільйони чи скільки там грошей, ну, в общем, багато, що ті всі гроші передав ти на для військовим на потреби, то це все не так, так як виновця відпустив під залог і йому вернув ті гроші. Подробностей я чесно не знаю, так як я це все сам частково чув, но інформація є уже в відкритому доступі, якщо її ще й досі не прибрав, а якщо прибрав, прибрав, то її вже, на жаль, значить не знайти, то там ви можете узнати, якщо ще є, що ті гроші йому вернути, і він далі собі живе так, як я і жив раніше, і робить все те, що робив до того. Хоч такі люди мають сидіти в тюрмі і більше ніде. І на цьому в мене все. Всім пока.